Кобахідзе, номер дев'ятнадцять. Два м'ячі він встиг забити у цьому сезоні у футболці канонірів. Що вийде у нього у цьому матчі, будемо дивитися. Зараз Шацький з м'ячем, проти нього Матіч. Богданов на Грицая, Грицай далі на Лампі, Лампі на Одібе. Одібе повертає м'яч на фінського захисника. Лампі грає на Шацьких, Шацьких на Ковпака, Ковпак пробиває, робить рахунок два нуль.
Оце дуже неприємний початок другого тайму для гравців криворізького Кривбасу. Комбінація розіграна по нотах. Все правильно зробив Максим Шацьких. І Ковпак не залишив він шансів щойно Денисові Бойко. Задоволений Ковпак, безперечно, задоволені вболівальники. Розтягнули вони свої стяги, свої прапори. Є з чого радіти.
Ну і Погорілий так стримано радіє Погорілий. Олександр Ковпак забиває другий м'яч своєї команди. Давайте знову дивитися пас від Лампі і Шацьких. Ну, досвідчено між двома захисниками на прискорення. Ковпак в дотик з правої зробив рахунок два нуль.
Ось приблизно такий самий гол вчора забив Хосе Соса команді Полтавської Ворскли.
Четвертий м'яч Ковпака у цьому сезоні. Розігрався цей нападник. Робить він свою справу, а саме забиває м'ячі. Зараз польовий проти Бабатунде. Це показують нам.